Доброго дня. Сьогодні на майданчику в місті Хмельницькому було продано автомобіль MITSUBISHI COLT, і покупець Ігор Володимирович погодився залишити нам свій відеовідгук. Чи задоволені ви покупкою даного автомобіля?
Так, звичайно.
А скільки варіантів авто ви розглядали на нашому сайті PlanetAvto та наших майданчиках?
Ну, варіантів, можливо, чотири було, ну оцей саме кращий, як кінцей, що підійшов.
А як швидко ви отримали автомобіль після внесення першого внеску?
Е, набагато швидше, ніж я очікував. Я думав, що буде набагато довше, якщо чесно. Я дуже задоволений і дякую компанії PlanetAvto.
Дякуємо. Що порекомендуєте покупцям, які не наважились придбати авто на PlanetAvto?
Щоб тільки пробували і не боялися. Все, все чесно, все, як кажуть, швидко і якісно.
Дякуємо. Дякуємо. І що порекомендуєте нашій компанії PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Хлопці, розвивайтеся більше і щоб було більше таких майданчиків по всіх містах України.
Дякуємо.